Вітаю, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Marriott Phuket. Відмінна п'ятірка з класним сервісом, хорошим харчуванням на першій береговій лінії з власним приватним пляжем. А на жаль, на Пхукеті одиниці готелів мають власний приватний пляж. Більше того, тут лазурного кольору вода, неймовірні пейзажі і кораловий риф. Що ще потрібно для вашого класного відпочинку в Таїланді? В готелі я не проживаю, це буде коротенький огляд готелю. Покажу вам територію, покажу вам пляж, покажу вам номери, дві категорії. Тож обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся. Мої контакти є в описі під цим відео. Якщо ви вже запланували відпустку, <laughs> звертайтеся за бронюванням трансферу, тому що доїхати до готелю від туроператора автобусом можна приблизно за 2 години, а нашим індивідуальним трансфером за хвилин 45. На виході вас зустріне наш водій з табличкою і швидко і комфортно доставить вас від аеропорту до готелю. Всі мої контакти в описі під відео. Від вас лайк і погнали на огляд. Готель Phuket Marriott, лобі готеля. З однієї сторони у нас стієчки рецепції, Guest Relation. Тут у нас проходить check-in та check-out, камери зберігання для багажу. І пройшовши трішки далі, місця для відпочинку. Навіть знаходячись зараз в готелі, відчувається, що туристів достатньо багато, грає музика. І я сподіваюся, що саме в цьому готелі відпочивати вам має бути не скучно. Лобі великого розміру. Відразу перед вами відкривається територія готелю, басейни, шезлонги, море. Ну і, звісно ж, пляж. Hello! Пляж поруч з лобі, на якому імпортні алкогольні напої, натуральна зернова кава та коктейлі. Навіть зараз, знаходячись ось тут в лобі, я бачу, що на території багато сімей саме з дітками. Дітки купаються в басейні, діти бавляться, граються. І це готель саме для сімейного відпочинку. Спустившись трішки нижче, у нас розташований головний ресторан, де проходитиме ваш сніданок, обід та вечеря. Сніданок у нас в форматі шведського столу, а обід та вечеря, як правило, завжди по меню.
In your arms of gold.
In your arms of gold. In your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on.
Спустившись трішки нижче від рецепції, у нас розташований шопінг-центр. Тут можна буде придбати сувеніри, тайський одяг. А ми зараз з вами йдемо на територію, дивитись територію і, звісно ж, номери. Покажу вам дві категорії номерів в цьому готелі, ті, які найчастіше ми бронюємо для своїх туристів. Територія взагалі готелю не дуже велика. Ось, до речі, є дитячий більярд. І десь, я чую, проходить дитяча анімація. Для діток розваги є, тому можна залишати діток на аніматорів, а самостійно йти плавати в басейні або ж на морі. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на 11 пасажирів. 10 осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. В огляді готеля Marriott Phuket я покажу дві категорії номера. І перша з них буде Premium Pool View. Номер з видом на басейн. Розпочнемо з ванної кімнати. Тут у нас велике дзеркало, рукомийники. На кожного туриста по дві бутилочки води. Вода у нас в номері і вода в ванній кімнаті. Тут повноцінний набір всіх аксесуарів, навіть антисептик є, все, що потрібно для відпочинку, все тут є. В номері у нас душова кабіна та ванна.
Є ось такий вид відразу в кімнату. При бажанні закривається жалюзями і виходимо в основну кімнату. Великий плазмовий телевізор, робоче місце, зона для відпочинку і велике двохспальне ліжко King Size. Вже скрутили слоника, вже в Маріоті вас чекають. Ага, я сказав, що по дві бутилки, ні, по три бутилки на кожного. Ось ще вода є. Такий вигляд має загальна кімната. Виходимо зараз з вами на балкон. На балконі у нас два крісла, столик і вид на басейн. Басейн у нас загальний і для дітей, і для дорослих, і є окремі частини з джакузі. Зараз заглянемо ще в шафу, я вам покажу по наповненню. В номері є халати, є парасольки, є капці. Все, що потрібно для вашого відпочинку, все є. Вам залишилось лише приїхати. Ось такий вигляд має один із основних басейнів. Басейн тягнеться вздовж декількох корпусів, є шезлонги, є парасольки, є достатня кількість зелені. І якраз такий вид мені особисто подобається, імпонує. Ви лише уявіть, ви просипаєтесь, звісно, не видно море, але вид на зелену територію, на басейн додає вам енергії на цілий день. А, друзі, ще одна категорія номер, який я вам покажу в цьому готелі, це буде номер Deluxe. Deluxe Pool View з неймовірним видом на басейн. Розпочинаємо саме з загальної кімнати, дзеркало в повний зріст, зона для відпочинку, велике двохспальне ліжко King Size, також скручений столик. Тут у нас місце під багаж, міні-бар, ось, є чайник, плазмовий телевізор та робоче місце. Welcome! Ось такий крабік вас вже зустрічає. І я хочу показати вам окремо балкон, адже тут реально неймовірний вид на зелену територію та на басейн.
І показую вам ванну кімнату. В ванні у нас є і ванна, і душова. Відразу покажу вам халати білі. З однієї сторони у нас душова кабіна, туалет, дзеркало, аналогічно безліч косметичних засобів і дзеркало. Це був номер Deluxe, Deluxe Pool View з неймовірним видом на басейн. Виходимо з вами на територію готелю. Територія утопає в зелені, безліч басейнів. Поруч з басейнами у нас шезлонги, парасольки і головне те, що є бари. Окрему увагу хочу звернути на вхід в басейн, пологий вхід в басейн, і в першу чергу це зручно саме для маленьких діток. Адже в цьому басейні безліч дітей плавають в кругах, плавають на матрацах, відпочивають, а на барі є імпортний алкоголь. Готель Marriott Phuket розташований на першій береговій лінії. А в готеля є власний приватний пляж, де можна заходити, купатися, але там трішки кам'янистий вхід в море. Також готель надає трансфер до пляжу Патонга. Туди можна поїхати поплавати, відпочити або ж просто в вечірній час піти погуляти, адже там одна з найтусовочніших вулиць Bangla road, де ввечері дискотеки, клуби, все там є. А пляж у нас відразу на виході від басейнів. А якщо їхати саме на пляж Патонг, то до обіду ходять шаттл безкоштовно. Після обіду вартість шаттла в одну сторону 100 бат, назад вже буде безкоштовно. Тому можна відпочивати на цьому пляжі, можна їздити на пляж Патонг, можна просто в вечірній час поїхати на пляж Патонг і там продовжити свій день, свій вечір. Виходимо зараз саме на пляж, покажу, як він виглядає, який у нас вхід в море. Відразу звертаю увагу, що поруч з пляжем стоять шезлонги, стоять парасольки. З іншої сторони у нас бар, а зліва розташована дитяча площадка. А в готелі є Kids Club. Можна буде залишити діток саме в дитячому клубі, а самим покупатися в морі. Готель працює у нас на всіх типах харчування, в тому числі на все включено. Приїжджаючи сюди на все включено, у вас буде імпортний алкоголь входити в вашу систему харчування. Слухайте, мені пляж подобається. Я не знаю взагалі, який сенс їхати на Патонг, тому що пляж піщаний, колір води неймовірний. Ну, звісно, трішки є камні, видно навіть звідси, але пляж класний.
Головне те, що якщо в багатьох інших готелях у нас пляж загальноміський, зайти по пляжу на територію готелю може хто завгодно, то тут пляж лише цього готелю, лише Маріота. Більше ніхто, окрім туристів, які проживають в готелі, відпочивати тут не буде. А, до речі, це не просто пляж, де можна плавати, засмагати, купатися. Тут є ще навіть кораловий риф. Можна спокійно приїжджати з масками, з трубками, плавати в морі і розглядати підводний світ, тайський підводний світ. Звичайно, такого класного коралового рифа, як в Єгипті, тут не буде, або як на Мальдівах, але подивитися тут є на що. Відпочивати на пляжі ми можемо або ж на рушнику, на покривалі власному, або піднятися буквально декілька метрів. Тут є шезлонги і вже засмагати саме на шезлонгах. Один із ресторанів нашого готелю, який працює по меню. Підходимо, замовляємо. Ось, до речі, меню. При бажанні ставте на паузу, переглядайте ціни, замовляєте, і для вас повар готує страви, які ви замовили. Поруч у нас розташований бар, більярдні столи і можливість просто пограти в настільні ігри.
До речі, поруч з рецепцією, поруч з тенісним кортом у нас є ще Kids Club. Давайте зараз заглянемо візуально, побачимо, як він виглядає. Натискаємо, звісно, при вході ось цю штучку, щоб дітки самі не заходили. Hello! Заходити далеко не буду, тому що тут діти малюють і займаються, але взагалі Kids Club є. Можна прийти, обрати, що ви хочете робити, наприклад, вибрати сумку і тут її вже розмалювати.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
А ну що ж, саме на пляжі, я думаю, можна закінчити цей випуск, цей коротенький випуск. В готелі я не проживав, але готель мені дуже сподобався. Якщо ви їдете за комфортним відпочинком, якщо ви їдете саме за морем, за пляжем, з сім'єю, з дітками, то це якраз про Marriott. Взагалі, мережа готелів Marriott – це завжди класний сервіс, відмінне харчування, хороші пляжі. Тому куди ви не приїхали, в яку б ви країну не приїхали, з Marriott ви ніколи не прогадаєте. Будь то це Дубай, Мальдіви, Тайланд, інша будь-яка країна, завжди це буде в десяточку. Тож приїжджайте, відпочивайте, а я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!